Ти прям за стратегію вже затронула то питання, які б ти давала HR-директору стратегічне завдання, як би то воно звучало?
Всі взагалі HR-функція, як і будь-яка функція, яка існує в компанії, вона допоміжна. Вона вирісовується тільки після озвучення власниками, там, CEO або бордом цілей компанії. Тобто, зважаючи на ціль компанії, вже кожна із функцій, маркетинг, виробництво, HR, вони беруть і ставлять собі там стратегічні цілі згідно самої бізнес-цілі. Тобто не можна сказати, ну я не можу, по крайней мере, сказати, які стратегічні цілі там я би ставила.
Може бути у HR в будь-якій ситуації, да?
Залежно, да, залежно від того, яка компанія, знову ж таки, і масштабів, чим займається і що хоче. Але якщо так поділити, скоріш за все, у бізнеса є, як на мене, там три такі бізнес-цілі. Це або реструктуризація, ну, наприклад, ребрендінг у компанії був, і треба повністю змінити там HR-функцію. Друге, це масштабування. Тут може бути або, знову ж таки, да, стартап, який вже пройшов там pre-seed, seed, вот эти вот стадії, і він починає вже там от growth етап, він починає масштабуватися. І третє, це, мабуть, стабілізація, стабільність з якимись невеликими корективами і покращеннями або інноваціями. Amazon або Rolex. Навряд чи в них немає якихось бізнес-процесів всередині. Все, над чим вони працюють, це покращення. Це можуть бути, ну, будь-що, що би там собі не придумали, да?